Situācija ir identiska tai, jo ar, ar Latviju rakstu Donbasā tas bija nabagāk. Bet šo trīs gadu laikā savu teritoriju. Krievijas rubļu vērtība nokritusies četras reizes. Mēs mācām un palīdzam noturēt uh, Ukrainai situāciju kā pie mums, taču progress ir un viņš turpināsies. Ja mēs redzam kādu iespēju palīdzēt Ukrainai, mēs to darām, ir iestrīcis Donbasā. Neraugoties uz visu to. Līdz ar to, palīdzot Ukrainai, Kremls dabon pa zobiem, tāpat kā ar fiasko ir beiguši visāda veida Kremļa marazmi. Un matņiki, ne jau visi krievi ir tādi.
Un tā sasprotēja, ka tā ir augstaviņš, kā mēs gribam dzirdēt, kas tas ir.
Kas?
Щоб ми там могли сьогодні сфотографуватися.
Угу. Ну, траву став. Ну, тоді я.
Ще з вспишкою.
Ми ж біля посольства.
Минута.
Один
Боже, святий, кріпкий, святий, Отцю і Сину і Святому Духові, і Господи, помилуй, слава нехай Твою царство Твоє, нехай буде воля сьогодні, і прости нам провини наші, де всі святі Твої спочивають, слава Отцю і Сину. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Душі усопших рабів Твоїх, на місці світлому, на місці квітаємо. Слава Тобі, Христе Бог апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і пам'ять пам'ять ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і ми наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Лютого, коли Росія забрала життя десяти тисяч. двадцятого лютого і життя наше після двадцятого лютого – це яке Небесна Сотня нам дала, тому що Україна тільки після цього ми
Медаль. Це заслуга наша як Конгресу і теж України. І
Почесною грамотою Посольства України в Латвії.
Слава Україні!
Дякую.
Героям слава! Paldies, liels paldies.
Слава Україні!
Слава Україні! Шанувати оцю дівчинку, Байбіню, щоб ви згадували.
Є маленька Латвія, яка буде вам нагадувати.
Хто долучився до цього як тут в Латвії, так і в Україні.
В принципі, багато великих це саме там в енергетиці.
Угу.
Закрой вспышку. Я сделала только что, я только что открыла вспышку.
Точно, точно. И одного это последнего.
Да.